Доброго дня, шановні! Сьогодні, мабуть, трошечки був морозець, але ще дивлюся, що чорнобривці зовсім не взяв ще мороз. Бачите, ще в кущах вони тримаються, значить, це так було, як кажуть, подих морозний. Але я не про це хочу сказати. Хочу показати вам красуню капусту кейл. І поряд, шановні, лофант анісовий. І ви знаєте, що я побачила? Так дивно, він, подивіться на оці суцвіття, бачите? Він так гиби хоче знову цвісти. Вони такі, як омоложені, такі гарненькі. І я дивлюся, от старий цвіт, бачите, он коричневий є. Тут я ще бачила одну волоть таку, що вроді би стареньке видно. Ось тут осипалось, бачите? Отам видно, що стара. Але з цієї сторони, де менше вітру, ви подивіться, яка краса! Листячко, звичайно, старе. Ви знаєте, йому треба просто більший догляд. <clears throat> Трошечки я вже його підсипала, тут зробила йому приємне, бачите? Підсипала кущик, але треба було на протязі літа теж трошечки приділити йому увагу, то він, мабуть, показав би себе ще краще. Бо подивіться, буде повторне цвітіння. Якщо мороз не вдарить, я просто не знаю, ця рослинка в мене вперше, але я дуже хотіла її побачити в себе на клумбі, бо вона дуже е, корисна. Прочитайте, я просто не знаходжусь так, щоб читати лекції, але знаю, що це дуже корисна рослина, чай пити і інше. Бачите, тут не так. Ось, але теж йде відновлення, якби, розумієте, гейби омоложення. Я просто вражена, шановні. Напишіть, що ви думаєте. Може, хто вивчав більше цю рослинку, може, хто знайомий більше з нею. Але подивіться, іде повторне цвітіння цих же, на цих же суцвіттях, які були попередньо. Це вражає, шановні. Це вражає, подивіться, ну кущик такий, що його навіть не хочеться на фоні тої смородини показувати. Бо вона вже, як кажуть, своє зробила. А от з цієї сторони, подивіться, яка то краса на зеленому фоні і оце відродження. А вона має таку властивість відроджувати. Її зараз вивчають для допомоги онкохворим.
Це так таки, знаєте, коротеньке, як кажуть, напрямок. Але ось подивіться, і ця краса. Я ще хочу мати декоративну капусту. Така, знаєте, коли всередині є така кремова квітка. Ну, не квітка, а листя, але міняє колір. Бачите, у мене вона не одна. Ось вона. Ось, бачите, теж є така сама. Ось отам, отам гарбуз і ще помідори. Це я трошечки вже вам так, аби, як кажуть, о, є, є гарненько. Осінь прийшла гарно, ось іще теж. Ось Вероніка місцями там, де правильно відрізала, там зацвіла, а там, де не вміло, там ні. Монарда. Так підморгує мені зсередини куща, моргає, моргає. І ще трошечки покажу, шановні, була у своїй подруги. Взяла живці Вероніки розової, бачите, повтикала це вже місяць тому. Я думаю, що це буде справа. І ось оце такого кольору. Тоже тикнула, не знаю, чи буде, чи ні. А це вже, шановні, я люпін порозкидала по всій грядці. Ось, бачите, там він росте, ось кругом люпін, він посходив. Ну, хай росте, бачите, кругом-кругом я його розсипала. У мене такий сам, отакого навіть червонящого кольору. Ну, і ось Вероніка. Я думаю, вона прийметься. Буде у мене на наступний рік, мабуть, такого кольору Вероніка. Вона нижченька, не така, як, як ота велика. Але, шановні, все-таки повертаюсь до лофанта анісового. І напишіть, що ви думаєте. Може, хто вивчав це питання. Ось. Дуже цікаво, от пані Наталя з неідеального саду е, садила верес і дуже корисно, дуже гарно дала коментарі. А у пані Наталі із «Мій антистрес» дуже гарно, я подивилася, в неї всі відео дуже гарні, але особливо сподобалось про живучку. Мене цікавило це питання, бо я теж не знайома з цією рослиною, але теж гарно пояснила і показала, як вирощувати. Так що дякую моїм друзям, бо вчуся. Це дуже корисно. Може, і підскажете про лофант анісовий. Ще є білого кольору. Це що в моїх мріях. Бувайте здорові!